Який Господь сотворив для слави своєї. Тому що ми знаємо, все дишаще в даний час, воно славить Господа, тому що ще милость Господня над землею, і ще на землі є той, який удержує тепер. Ми знаємо, тайна беззаконня, вона в дійстві, але Бог милосердний через Духа Святого предупреждає нас, говорить нам, що так було і в прежнє время, коли умножався народ на землі, умножалися проблеми, умножалися біди, умножався гріх, але всім етим руководив Господь, і в нього було в волі Його заплановано нечто для того, щоб поправити положення чоловіка. І ми видимо, Бог говорив іздревлі к отцам нашим в пророках, а в последнее время до нас заговорив через Ісуса Христа, через Голгофу, через мучення Ісуса Христа, через доказання Божої любві до падшого чоловіка, як ми читаємо, так полюбив Бог мир, так полюбив грішника Бог, в доказательство любві послав, отдав, що найдороже для нього було, отдав. І ми сьогодні маємо можливість, розуміє то, що ми навчені Духом Святим, Бог вразумляє нас через Святое Слово. Ми прийняли Духа Святого. Весь мір празднував недавно сошествие Святого Духа на землю. Многі люди, хто як говорив, хто як розумів, вони говорили, вони казали, що є Дух Святий, що було то время. Браті і сестри, мало того, мало того, що ми знаємо, що нашої країни, нашої країни президент Ющенко, але ми можемо воображати, може десь на картинки виділи його, який він на фотокарточці, але ми з ним спільності, ми з ним ніякого общення такого не маємо. Але Дух Святий каже, що каже, я вселюсь в вас, буду з вами, не десь збоком, збоку буду йти, хоча написано параклетус, той, який йде рядом, але він каже, я хочу жити в твоєму серці. І коли ми даємо, відкриваємо наше серце, придаємо себе Богу в руки, Бог робить надлежащий порядок, який волі Його, і Дух Святий починає жити в нашому серці, і йде наука неба, небесний учитель, той, до якого колись учнів взивали, казали, Равуні, він тот самий вовіки, алілуя, який присутній низько на цьому місці, який може сидіть, стоїть, або над тобою, я не знаю, бо ми окружені, ми в славі Божій, на цьому місці воїнство небесне, бо знає, що духи злоби теж збираються, но ополчаються на, що, на, на, на це місто, щоб послати тобі імені превратну думку якусь, щоб тебе через когось, знаєте, отвести від пуття того, щоб ту близость, тот контакт Потеряти з Богом. І сьогодні Бог за тебе і за мене, Ісус Христос, Син Божий, Дух і Святом, Він на этом місці. І ми знаємо, ми навчені від Духа Святого. Ми не духали, ми не прийняли Духа міра сього, бо ми видимо дух міра сього. Він поначалу, знаєте, блистить, блисне, а потім все стає чорним, затміває та хмара вражди, злоби, ненависті, вражеських дійствій, і люди не розуміються, і всі говорять про Духа Святого, і всі кажуть, що Дух Святий був на землі. Мало того, ми розуміємо, Дух Святий є, Дух Святий трудиться до определеного времени Богом, але прийде время, коли він буде взятий, коли він буде піднімати церкву Господню, а на землі буде біда, проблема, браті і сестри. І тому Дух Святий і мені, і вам напоминає, щоб ми стояли на стражі серця нашого, щоб не просто наші уста говорили, що колись було время, коли Дух Святий зійшов на апостолів, на учеників. Ми ті ж самі ученики, ми ті ж самі ізбрані Богом, тому що Боже Слово, воно неізмінно. Божий пророк написав, не пам'ятаю, Єремія или Єзекіїль, каже, этот народ, этот народ я образовал для себя, он будет возвещать мое совершенство. Слава Ісусу, браті і сестри, этот народ, я в этот народ включав у себе, я в этот народ включав у церкву Господню, я в этот народ включав у тих, які іскуплені на даний момент кров'ю Господа Ісуса Христа, ті, які говорять о Духі Святому, ті, які мають близость з Духом Святим, ті, які його знають, браті і сестри. То є чудесно, то є чудесно, браті і сестри, мати, мати увіреність, мати увіреність в то, що ти не видиш, надіятися на те, що ти не видиш, але ти живеш вірою, тому що нам не чоловік відкрив, нам відкрив це Дух Святий, той, о якому ученики не могли розуміти, не могли поняти до тих пор, поки вони самі не попробували, не вкусили, хто такий і для чого є Дух Святий, слава Богу нашому. Знаєте, приходиться много чути різних свідетельств, коли свідетельствують, що Дух Святий помагав, Дух Святий навчав, Дух Святий, як говорить, коли каже, пристанете навіть перед властю, не журіться, що ви будете говорити, не журіться. Я дам мудрость, я вселю в уста ваші, в уста ваші слово, то, яке нужно буде. І мені, знаєте, прийшло на пам'ять одне свідетельство одного брата, з яким я мав общення, він дуже много року просидів в узах за Слово Боже, за Євангеліє, дуже много, і його дуже много катували, про нього є книжка, все. І знаєте, коли один раз іздівалися дуже над ним, власті били його. І позирайте, яка проста, проста фраза, але то мудрость від Бога, то Дух Святий положив в разум таке слово сказати, коли його били і заставляли, щоб він Підписав ті бумаги, які йому давали, і вони йому кажуть, а ти знаєш Біблію? Каже, я знав. А знаєш, що там написано? І знав. У римлянам знаєш, що написано? Що написано? Написано, що ми, ми Божі слуги, а ти, а ти нас не слухаєш. Ми Божі слуги. А він їм каже, знаєте що? Ви слуги, а я син Божий. А я син. Мені дав Бог право називатись сином. І як прийде то время, коли ми всі, і ви, каже, увидите мого Отця, предстанете пред ним, я пожалуюся, тоді йому все розкажу, як ви поступали зі мною. Браті і сестри, і сьогодні Дух Святий в таких, знаєте, ситуаціях, коли ми не знаємо, як поступити, Він нас навчає, Він нас вразумляє, Він нам допомагає. І сьогодні Дух Святий на цьому місці, Він учить кожне серце, до кожного говорить, до кожної, до кожної нашої клітини. Він обращається і направляє у правильне русло, щоб наші мислі були правильні. Перед нами буде молитва. Най Бог нас благословить, що Бог є довготерпеливий і многомилостивий, не до кінця гнівається. Я часто люблю то напоминати, написано вже довготерпіння Господнє. Почитайте вашим спасенням. Скажіть, браті і сестри в мірі, скажіть людям, які не мали зустрічі з Богом, з Ісусом Христом, з Духом Святим, скажіть йому. Вони то почитають безум'я, але ми знаємо, що то є Боже святое Слово, яке неізмінно, милость велика, довготерпіння великое, гнів Божий вже готовий злитися, але Господь, Господь любить, Господь милує. Господь ізрік і сказав, що він не хоче смерти умираючого грішника, но щоб грішник обратився і жив був. І потому, браті і сестри, в нашій, в нашій державі, по всьому світі іще проповідується Слово Боже, тому що є удержуючий тепер. Тайна беззаконня, вона вже в дійстві. Ми видимо, що робиться в світі, ми видимо ті проблеми, ми видимо ті, ті біди, але над цим є этот Божий святий контрольор, який не дає, щоб воно повністю розвилося, тому що на землі ще церква Господня, на землі є такі, які, може, знаєте, слабі, яких немає крепкого духа, бо Боже Слово каже, що совершенного духом, твердого духом ти храниш в этом совершенному мірі, браті і сестри. І коли в нашому серці є місто для Ісуса, коли в нашому серці прибуває совершенний мір, той, який дає Дух Святий, той, який дає Бог, той, який дає не та, як не дає, мір обіщає. Але Господь Ісус сказав, дай амінь, в чиєму є серці подлинний Божий мір. Ті очі не бачать то, що не треба, ті уста не говорять то, що не треба, вуха не чують то, що не, що не треба, ноги не ведуть туди, де не треба, а ведуть в Дом Божий, в общення із Богом. Ведуть там, де можу сказати, де можу засвідетельствувати. І сьогодні, браті і сестри, ми, знаходясь в присутності Божій, будемо дякувати Богу. Я прочитав одне місце Писання, і ми помолимося Богу. Я прочитав із, <clears throat> із двадцять четвертої книги пророка Ісаї два, два вірші, і ми помолимося. Три. Три вірші, з четвертого вірша.
Сетует уныла земля, поникла, уныла вселенная, поникли возвышающиеся над народом земли. И земля осквернена под живущими на ней, ибо они преступили законы, изменили устав, нарушили вечный завет. Зато проклятие поедает землю и, и несут наказание живущие на ней. Ви чуєте, браті і сестри, яка проблема? А сьогодні, коли ми видимо якусь проблему, ми починаємо винити і кажемо, чому. Бог ясно написав, Дух Святий указав ясно, зато терплять люди. Зато ми видимо, як було сказано Духом Святим, ми то чули, що Бог буде наводити страх на молодих, щоб молоді боялися грішити, йти проти волі Божої. Сказано було, що буде молодих отзивати в вічність. І ми видимо, молодь, молодь уходить в вічність. Бог всячески, всякими методами говорить, щоб люди остановились на путях своїх і каже, остановитесь на путях ваших. Якщо ти не знаєш, обратись к Господу, Господь покаже тобі великої і недоступної, чого ти не можеш розуміти, але коли Дух Святий врозумить тебе, укаже путь житті і цель этой жизни, ти будеш благодарити Господа. І тут сказано, що сетує. Я би так сказав, моє розуміння, наповідається, нагвариться земля. Чому так? Чому так? І міроправителі між собою в недоуменні сказано, що вони не можуть порозуміти, чому так стремляться, хотіли б, щоб у нашій країні щось ліпше було, але ми видимо промахи. А чому, браті і сестри? Чому? Тут написано. В моїй Біблії написано і так. Каже, собирають советы, но без меня і не буде їм успеха. Но коли обращаємося до Бога, коли відкриваємо наше желання і прошення перед Богом, перед Богом в своє время преклонялися царі. Вони відкривали своє положення. Цар прийшов, відкрив письмо, позирай, Господи, проблема. І ми видимо, Бог вийшов на зустріч. А тут сказано, прокляття на землі, тому що люди ізмінили Богу, не хочуть служити Богу, нарушили вічний завет з Богом, але довготерпіння і милость Господня до настоящего времени. Да благословить нас Господь, Церква Господня, іскуплені Господом, щоб ми стояли на нашому, на, на, на стражі серця нашого, щоб ми молилися за наші міста, за наші села, за нашу країну, за всіх, за всіх, кого ми знаємо, браті і сестри, тому що Бог каже, коли ви будете так поступати, молитися у своєму городі, де ви живете, коли там буде добрі, то і вам буде добрі. Хто не хоче, щоб в нашому Ужгороді, в нашій країні не було добрі? Кожен хоче, кожен желається. Але що ти зробив для того? Знаєте, я так чув бесіду, бесідували, брат молився, а другий брат йому потім каже, слухай, браток, ти тільки кажеш, тільки молишся, Боже, пробуди наше село, яви пробуждення в нашому селі. А що ти зробив для цього пробуждення? Брат такий був, знаєте, мені потім говорили, що він мог указувати, другим говорити, а сам, як кажуть, а то то, а будь ти ади не переставив. А Бог Святий через Брата говорить, що ти зробив? Може, брат, знаєте, не розумів, що він робить. Може, він думав, що то так. І прийшло время, він почав трудитися, тот брат, совершати працю для Бога. Най сьогодні Дух Святий подскаже, научить мене і вас. А то, що ми чуємо, що говорить до нашого єства Бог через свій Святий Дух, щоб ми це прийняли і розтворили вірою. Богу нашому да прибуде слава во віки. Амінь.